Всім доброго дня! Сьогодні 22 липня 2024 року. У мене повний вихідний день, і я їздила до магазину LA Mart, це в Alexandria. Як завжди, коли я туди збираюсь, у нас починається дощ. І сьогодні цілий день дощ, то сонце виходить, то дощ, але я встигла до великого дощу з'їздити і повернутися додому. Так ось, хочу вам показати, що я купила, і розказати трошки про ціни. Хочу сказати зразу, що рибу я вже положила в морозилку. Рибу я там купляю, як завжди. Це червона риба на суп, або в цей раз я взяла брюшки, її можна і пожарити, і посолити. Далі взяла тилапію свіжу, незаморожену по 5 доларів за pound. Ці брюшки червоної риби 4 долари за pound. Взяла скумбрії 3 штуки, там 2,50, а в мене в чекі написано, що чомусь 2 долари за pound, не знаю чому. Взяла 3 штучки, я запікаю скумбрію з картоплею, або можна посолити, ну я не знаю, як солити, дома в мене чоловік солив <laughs> її. Не знаю, треба запитати, хто знає, як гарно засолити скумбрію, скажіть мені, будь ласка. Взяла ще тилапію заморожену, там по 4,50, то на всяк випадок. Там тилапія була сама дешевша завжди, всі магазини. Далі взяла ягоди блубері, теж поставила в холодильник, тому що, ну, завжди беру такі 2 долари за коробочку. Що взяла нового і цікавого? Це я взяла, це таке, я думаю, повидло. Один раз я брала, по-моєму, з яблук. А це 2,50 коштує. Це не знаю навіть, що це навіть, що за фрукт, не знаю. Екзотичний якийсь. Ну, інколи до чаю, я думаю, можна бутербродик зробити, хліб, масло і таке повидло. Так, далі показую, щось я перескакую. За чим я їздила в основному, це за рибою і от за таким бурячком. Взяла скільки? 6 штук. Вибирала поменше, але сьогодні був тільки великий буряк. І коштує 1,29 за pound. Тут у мене 4 паунди, 5,16 я заплатила. Далі. Нектарин. Думаю, що ж це написано? Ось нектарин взяла 2 штучки. І він коштує 2,99 за pound. 2 штуки це 1 pound. Далі.
Петрушечка італійська 0,79 за пучок. Укропчик 1,29 за пучок. Далі отака ось зелень. Просто американці люблять їсти зелень. Ну, це корисно. Тут різне. От я дивлюсь, різне, не знаю, що тут за зелень. Ну, вона корисна і невелика коробка, і всього 99 центів. Тому що я брала в Алді, там 4 долари органік і більше коробка, і не завжди встигаєш все з'їсти. А це 99 центів. Так, далі. Зелена цибулька. А, теж положила в холодильник. Один пучок 50 центів. Два пучка я взяла за долар. Так, це баклажани. Тут вони самі дешевші, це американські, там буває різних країн. Це американські, долар 29 за pound. Я знаю, що в Harris Teeter там майже 2 долари за pound. Взяла три баклажанчика, діти приїдуть, гості якісь будуть. Ну і я люблю і рідко їх їм, тому що вони далеко від мене. Далі взяла три грушки. У нас, я жила в Молдові, у нас такі груші називались berry. Не знаю, як тут вони називаються, але взяла три груші на спробу по 2 долари за pound. Далі взяла ось 4 сливки. Так, сливка. Щось я так перескочила. Так, значить, треба мені по чеку дивитися, тому що я так перескакую. Ага. <laughs> Розкажу про те, що я переплутала. Ось взяла таке масло 3 літри. Оливкове. Воно недороге. Всього 14 доларів за 3 літра. Екстра. <laughs> Но я спочатку взяла масло з авокадо. Кажуть, що масло з авокадо корисніше, ніж оливкове. І я знаю, що воно в Costco коштує 2 літри 18 доларів, а в LA Mart і було 3 літри 13 доларів. Я його взяла. А потім бачу, написано екстра. Ну, я подумала, що це авокадо екстра. <laughs> Взяла, а зараз вдома побачила, що це оливкове, а не авокадо. Ну, <laughs> переплутала. Хотіла спробувати авокадо, тому що бабуля моя їсть тільки масло авокадо. На маслі авокадо ми її готуємо. Ну, переплутала я. Може, ще поїду, куплю, поки там гарна ціна. Буває таке.
Так, далі. Взяла кабачки, тому що у всіх магазинах американських продають, як вони називаються, не кабачки, ой, забула це слово, цукіні. Ну, вони якісь водяністі, а це кабачки, зелені кабачки, вони по долару за pound. І отакі рябенькі, вони чомусь дорожчі, вони 2 долари за pound. А ось цю упаковку я взяла всю за долар, тому що вона там, мабуть, не товарний вид має, але я почищу і оладків наготую, там заморожу, може, на рагу на овочеве я люблю. І тому так, думаю, хай буде за долар такий кульочок. Це дуже вигідна ціна. Так, далі показала. Ага, за сливи 2,25 за pound. Далі томатну пасту я поставила в холодильник, нічого цікавого. Ну, банка десь грам на 600-700, як наші банки, 3 долара 29. Я не думала всі продукти виставляти. Думаю, саме цікаве і, ну, зачитую все. Далі знайшла варення ось таке. Це варення з вишні. Я колись в цьому магазині брала, і там було написано черрі я взяла, а то черешня. А тут написано, що кисла вишня, значить, це наша вишня. От спробую. І взяла джем варення із сливи. Ну і це blueberry теж. Ну, blueberry часто буває. А слива і черешня рідко. В основному тут продають полуниця, інколи абрикос. От я люблю абрикос. Ну, там різні. А вишня і слива рідко буває, тому я взяла. І взяла blueberry, корисно, і взяла ще одну баночку дітям подарую, ну, не поставила сюди. Так, що ще? А, оце ще я трошки переплутала. Значить, я так розумію, це рахат лукум. Я коли жила в Запоріжжі, дуже-дуже любила, і там на 12 апреля, тоді так зупинка називалась, і тролейбуса, і електричок. Зараз 12 квітня, може, перейменували, я не знаю. І там був такий магазинчик, я коли йшла з роботи, завжди заходила. Ну, це ж було в 88-му році, в 89-му купувала там рахат лукум. Ну, там був, ну, такий звичайний, ось такий, просто простий.
І сьогодні в магазині бачила прості, там, з якимись добавками, а це одну коробку знайшла мікс. І написано було етикетка, що 6,79, як і всі інші. Я купила пачку, а мені ніколи було дивитися чек, і чек у мене довгий. І я вже в автобусі дивлюсь, а воно, в общем, ця пачка коштує 9,29. Ну ладно, нічого страшного, скоро у мого зятя день народження, ми замість цукерок спробуємо це. І знайшла ось кокосову стружку, 2,29, по-моєму. Це моя дочка любить кокосову стружку, і я коли печу тортики, я посипаю, може спечу. І от ще огірочки такі, 4 огірочка, долар 29, по-моєму. Навіть в Алді я купую один пакет, долар 89, і там, по-моєму, паунд. Так що ці огірочки дешевше. А не пам'ятаю, мабуть, не казала я за зелену стручкову квасолю, вона коштує оцей пакет 1 долар. Теж люблю жарити. Ну, там іще кое-що. А, ось лаваш. Великий лаваш купила 700 з чим-то грам, по-моєму, 740 грам, 3,29. Купила замість хліба. Я його трошки поріжу, щось так буду їсти і заморожу. І показувала я вже коротке відео, що знайшла перший раз я в магазині гречку. Я не знаю, чия вона. Тут рівно кілограм, тому що буває продають там по 800 грам. І ми купували на Амазоні, і я купувала в європейському магазині різні ціни. А це 5,79, по-моєму, 1 кілограм. Я взяла про всякий випадок. Ось такі мої покупки. Оце три чаї. Це я взяла дітям. Зелений чай з жасміном розсипний, манго їм подобається і персик. Так що ось такі мої всі покупки сьогодні. Тільки з маслом я трошки переплутала. Ну, нічого, може я поїду. У мене скоро ще будуть вихідні. Хоч мені там нічого не потрібно, але я можу поїхати в Alexandria, купити масло і погуляти. Я люблю це місто, я там цілий рік прожила. Так що отак, якщо вам було корисно, мені дуже приємно. Буду зараз прибирати все із стола. Хочу сказати, що вчора приїжджали діти і ми заказали меблі. Так що скоро меблі я отримаю, поставлю і потім покажу, як у мене квартира змінилась за 1,5 місяці. І я вже все зробила в туалеті, дизайн, все купила, що потрібно, теж зніму, покажу. І на кухні мені залишилось трошки, ну ще не все купила, потім покажу, вже коли все куплю, виставлю, покажу. Ось такі новини, ось такі в мене покупки сьогодні. Багато планів записати відео, але мало часу. Ну нічого, все по порядку. Все, до побачення, будьте здорові, хай щастить. Україні перемоги і миру. Надію, що вибори в США підуть на нашу користь і в Україні скоро буде мир. Не знаю, ну хотілося б мені надіятися на це. Все, до побачення, будьте здорові, хай щастить, побільше оптимізму, радощів, здоров'я на першому плані. Пока-пока, до побачення. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей.